Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна, оживила все навколо – поле, ліс, гаї, діброву, хмарка, крапелька, струмок, ніжна квітка і листок, дикі звірі та усі, риби, пташки і комашки посміхаються весні. Все радіє та співає, все навколо оживає. Посміхнися, друже, й ти, і скажи привіт весні. Вітаю вас, малята! Погляньте, яка гарна пташка до нас прилетіла. Вона хоче сповістити вам чудову новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Настає інша пора року, тепла та сонячна. І пригадати, і назвати цю чудову пору року вам допоможе загадка. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, малята, весна. Діти, а про кого йде мова в цій загадці? Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Про кого йде мова? Так, про три місяці весни – березень, квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Отримав таку назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, бо швидко танув сніг і з'являлися перші проталини. Наступний місяць – квітень. Саме в цей час природа прокидається від сну, починається пора цвітіння рослин. Усе розквітає. У народі цей місяць мав інші назви – лукавець, цвітень. І останній місяць весни – травень. З давніх давен зберіглася ця назва місяця. Своє ім'я отримав від того, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави. Діти, а весна настає після якої пори року? Так, після зими. Коли приходить весна, потихеньку все змінюється довкола.
Дні стають довші, ночі коротші. Небо стає ясним і блакитним, а сонечко стає яскравішим і теплішим, і своїми теплими промінцями огортає землю. Стає тепло, а снігу стає все менше і менше. Він зникає. Діти, а чому зникає сніг? Він розтає. А чому розтає сніг? Бо тепло, а сніг не любить тепла. Він перетворюється на що, малята? На воду, з якої утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями, навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа, дерева, кущі, починає зеленіти травичка, з'являються перші весняні квіти, повертаються птахи з теплих країв. Починають будувати свої гнізда. У них з'являються пташенята, співають пісні, радіють весні. І тварини прокидаються від зимової сплячки. Пригадайте, хто спав узимку? Ведмідь і їжачок. І вони прокидаються і весні радіють. Малята, давайте пограємо у гру «Відгадай звуки весни». Малята, з якою порою року ми сьогодні познайомились? Вірно, весною. Весна яка?
Зелена, квітуча, запашна, сонячна, співуча, привітна, солов'їна, дощова, холодна, лагідна, тепла, працьовита. Наша весняна мандрівка добігає кінця, але ви не журіться, адже весна тільки починається. І у нас попереду дуже багато радісних і теплих днів. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!